Виконуємо номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по восьмий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй дроби. Завдання перше – сім десятих і три п'ятих, і завдання друге – дві сьомих і одна п'ята. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. десять кратне п'яти, тому найменшим спільним знаменником буде десять. Знайдемо додатковий множник для другого дробу. десять ділимо на п'ять, маємо два. Тепер знаходимо новий чисельник. два множимо на три буде шість. сім десятих і шість десятих. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. Отже, сім десятих більше, ніж шість десятих, і, відповідно, сім десятих більше, ніж три п'ятих. Завдання друге. дві сьомих і одна п'ята. сім і п'ять взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником цих дробів буде їх добуток. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять. Додатковий множник для першого дробу буде п'ять, для другого сім. Знайдемо нові чисельники. два множимо на п'ять буде десять, сім множимо на один буде сім. Знов із двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. десять більше, ніж сім, тому десять тридцять п'ятих більше, ніж сім тридцять п'ятих. І, відповідно, дві сьомих більше, ніж одна п'ята. Ми порівняли дроби. Номер три із завдань для перевірки знань до параграфів з першого по восьмий підручника «Математика шість» виконано.